Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні до нас новеньке надходження у продаж. Це Renault Duster дві тисячі вісімнадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість, механікою та переднім приводом. Додатково встановлено газ Євро чотири. Перший власник з автосалону. Ось так він виглядає. По кузову в дуже гарному стані. Має два комплекта гуми. Фарбоване переднє крило та бампер. Косметика. Ось так він виглядає. Скло все рідне по оригіналу по колу. Безключовий доступ, повний електропакет, підігрів переднього ряду сидінь, шкіряне мультикермо. Додатково встановлено газ Євро чотири, сімдесят тисяч пробігу. Е, функції старт-стоп, парктроніки, камера заднього огляду, клімат-контроль, мультимедіа з блютузом, автосвітло. Салончик ціленький, взагалі в ідеальному стані. З технічного боку питань ніяких немає. Придбати автомобіль ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.